Доброго дня, малята! Ми з вами продовжуємо розмовляти про сім'ю та права і обов'язки дитини. Давайте згадаємо їх. Я буду показувати картинку. Якщо на ній зображені права дитини, то ви плескаєте в долоні. Якщо ні, то кивайте головою. Один, два, три, гру почни. Усі діти мають право на сім'ю. Кожна дитина має право їсти лише цукерки. Усі діти рівних в своїх правах. Жодна дитина не повинна бути приниженою та скривдженою. Кожна дитина може висловлюватися нецензурно, якщо вона цього хоче. Кожна дитина має право на житло. Усі діти мають право на освіту. Жодна дитина не повинна прибирати власну кімнату. Кожна дитина має право відмовитись від обіду. Усі діти мають право на медичну допомогу. Кожна дитина має право одержувати сніданок в ліжко. Нам листоноша приніс лист. Давайте дізнаємось, від кого він. Діти, хочу написати про те, як я проводжу вихідні в бабусі. Тут прекрасно відпочивається на природі, краса кругом, повітря чисте. Ми з дідом ходимо на полювання, він фотографує птахів, звірів і комах. Дядько Петро навчив мене доглядати за домашніми тваринами. Живемося ми тільки смачною і корисною їжею. Порадьте, що ще можна робити під час відпочинку. З повагою, ваш хлопчик Іванко. Ось, діти, ви почули, як хлопчик Іванко проводить свої вихідні. Адже він має право на відпочинок. І ви, малята, також маєте це право на відпочинок та розваги. Як можна відпочивати? Щоб активно відпочивати, можна відвідати музей, піти до лялькового театру, сходити разом на пікнік, разом з сім'єю вирушити у похід або займатися активними фізичними вправами. Також можна відвідати зоопарк.
А давайте разом з вами відвідаємо зоопарк. Хто в ньому живе? Тварини в зоопарку живуть в клітках та вольєрах. Але не хвилюйтеся, про них піклуються працівники зоопарку. Вони за ними доглядають, лікують, годують та прибирають житло. Назвіть тварин, яких ви бачите на малюнках.
На згадку про нашу подорож пропоную змайструвати тваринок, яких ми зустріли.
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, серветка, фломастери, олівці, ваша долонька, ну і, звичайно, допомога мами.
Давайте розімнемо наші пальчики.
В зоопарку ми гуляли та тваринок розглядали. Ось маленьке тигриня та сердите левеня. Біля мавпи мавпеня, там сховалась зебреня. Жирафенятко себе не сховає, дуже довгу шию має. Слоненя водичкою грає, бегемотеня моїм дощиком поливає. Всіх тварин порозглядали, на замок позакривали. Візьміть помаранчевий картон, покладіть долоньку та обведіть його олівчиком. Потім намалюйте хвіст, голову та на білому картоні намалюйте мордочку. Це буде ваш тигр. Попросіть маму вам вирізати все це. На блакитному картоні обведіть свою долоньку олівчиком та намалюйте вухо. Це буде наш слон. Попросіть маму вирізати все це.
Склеїмо всі деталі, домалюємо у тигра плямки, а у слоника оченята. І все, тваринки готові.
Ось так сьогодні ми ознайомилися з правом на відпочинок та змайстрували тварин. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!